Вітаю на каналі Штучний Геній. Сьогодні поговоримо про проривні інструменти штучного інтелекту, які вже змінюють музику, відео, розробку, бізнес і навіть Голлівуд. Suno A I кардинально оновила свій музичний редактор. Тепер можна редагувати пісні по секціях, розкладати треки на стеми, вокал, бас, барабани тощо, та експортувати їх у професійні D A W. З'явилися креативні слайдери для зміни стилю, експериментів і впливу аудіо. Крім того, користувачі можуть завантажувати до восьми хвилин власного аудіо для реміксів і доопрацювання. Навіть простий наспів може стати основою для треку. Попри судові позови від музичних гігантів, Suno впевнено крокує вперед. Luma A I запустила Modify Video – функцію, що дозволяє кардинально змінювати відео без повторної зйомки. Можна змінити фон, стиль, освітлення чи навіть персонажа, зберігаючи при цьому рухи, міміку і вирази обличчя. Новий інструмент інтегровано в Dream Machine Ray два, який дозволяє завантажити власне відео до десяти секунд і перетворити його хоч у анімацію, хоч у сцену з кіно. У сліпих тестах Modify Video перевершив Runway за якістю рухів та стабільністю. Прохання підписатися на мій новостворений телеграм-канал «Штучний геній». На каналі ще більше новин, аналітики та ексклюзиву, якого немає у відео. Посилання на телеграм в описі. OpenAI представила масштабне оновлення ChatGPT для бізнесу. Тепер користувачі можуть підключати Gmail, Google Drive, Teams, Outlook та інші сервіси, витягувати з них дані без копіювання і створювати автоматичні звіти. А новий Record Mode дає змогу записувати зустрічі з розпізнаванням голосу, генерацією завдань та коду. ChatGPT все більше перетворюється на повноцінного віртуального співробітника в офісі. Reddit подав до суду на Anthropic, звинувативши компанію в незаконному зборі даних для навчання моделі Claude. Позов подано через понад сто тисяч несанкціонованих запитів після липня дві тисячі двадцять четвертого року. Reddit наголошує, що інші компанії Google та OpenAI уклали ліцензійні угоди, а Anthropic проігнорувала правила. Іронічно, бо саме Anthropic часто говорила про етичність ШІ. Французький стартап Mistral A I представив Mistral Code – потужного ШІ помічника для розробників. Платформа об'єднує чотири моделі, підтримує більше вісімдесяти мов програмування, працює навіть на звичайному MacBook і дозволяє локальне розгортання. Mistral Code забезпечує безпечну інтеграцію у внутрішні проекти, підтримує агентну автоматизацію, а в бенчмарках уже перевершує G P T чотири і один Mini. Це може бути новим конкурентом для GitHub Copilot і OpenAI.
Microsoft і Perplexity запускають еру ШІ-шопінгу. У Copilot з'явився режим оформлення покупок, відстеження цін, зведення плюсів і мінусів товару і можливість купити прямо з інтерфейсу. У відповідь Perplexity розвиває Buy with Pro – функцію, що дозволяє брендам інтегрувати свої товари безпосередньо в платформу. Шопінг без сайтів і пошуку – усе просто в розмові з асистентом. A M C Networks стала однією з перших великих телемереж, що офіційно інтегрує генеративний ШІ у виробництво та маркетинг, уклавши партнерство з Runway. Компанія використовуватиме модель Gen чотири для створення промоматеріалів, попередньої візуалізації сцен і оптимізації витрат на фоні падіння доходів. Це дозволить зменшити витрати на зйомки та пришвидшити підготовку контенту, не жертвуючи якістю, водночас викликаючи етичні дискусії щодо використання ШІ у медіаіндустрії. Дякую за перегляд відео. Не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити найцікавіші новини зі світу штучного інтелекту.